Друзі, всім доброго дня. Дивіться, багато людей телефонують до мене за рестову Kia Niro. Всі хочуть трьохфазну, всі хочуть з новішою навігацією. Ну, але ціна, правда, між дев'ятнадцятим і двадцятим роком відрізняється і то так суттєво. І дивіться, позаду мене є вже дві тисячі двадцятий рік рестайлінгу в максимальній комплектації з невеликим пробігом, якщо я не помиляюся, сто сімнадцять тисяч. Зараз це все покажу вам на відео. Без єдиного підкрасу, в ідеальному стані, ну дійсно в ідеальному стані, на дуже гарних вісімнадцяти легкосплавних дисках, з двома комплектами резини, з двома кабелями, як на швидкісну, так і на двісті двадцять. І почнемо наш огляд даного автомобіля. Ось перед вами ця Kia Niro, чудесний автомобіль, пригнаний він з Нідерландів, без єдиного підкрасу. Ось на таких чудових легкосплавних дисках дійсно відрізняється сам вигляд автомобіля. Ось дивіться, ця Kia Niro і оце Kia Niro, це взагалі це Америка, це пригнали до мене з міста Чернівців на заміну підшипників, ми вже все поміняли. До речі, вже навіть виконуються токарні роботи в двигуні, і ви вже їдете сто процентів без будь-яких зауважень і без, без будь-яких проблем. Хто стикнувся з проблемою, телефонуйте. Так, ви бачите, бачите, вигляд автомобіля відрізняється. Ось ця дуже така вона, ну, набагато гарніша. Ось зараз вам її обійду по колу. Автомобіль не має жодної вм'ятинки, тобто всі вм'ятинки, які тільки могли бути на даному автомобілю, там від будь-яких там шишок, камінчиків, все це витягнуто. Автомобіль пройшов детелінг, пройшов легесеньке полірування для того, щоб позабирати всі мікроцарапинки, тому що це чорний колір. Ну і самі розумієте, будь-яка мийка і появляються мікроцарапинки. Салон автомобіля в нас максимальний, як і всі ці Kia Niro, які ми приганяємо, акустика джей бі ел, всі чотири склопідйомники, складання дзеркал, пам'ять сидінь. Тут у нас регулювання сідушок, масаж, шкіра, два ключа, підігрів обдув, підігрів керма, кнопка вибору режиму їзди, тобто є тут п'ять режимів. Це Eco, Normal, Sport, Eco Plus. Eco Plus, коли ви зажимаєте кнопку, це більше, ніж дев'яносто, вона їхати не буде. Всі кнопки, які є на даному автомобілі, ніде нічого не затерте, не підтерте. Ось пробіг її сто вісімнадцять, вибачте, я казав сто сімнадцять, сто вісімнадцять тисяч, тому що коли ми гнали її з Нідерландів, то було навіть сто шістнадцять, там сімсот чи сто шістнадцять з половиною. дві тисячі кілометрів вона проїхала своїм ходом. Тут одразу в нас вже збільшена мультимедіа, збільшений екран. Екран збільшили за, за рахунок того, що прибрали боковинки. І додали ось таку хромову накладку. Вона гарно виглядає і, відповідно, з правої сторони підсвітка. Це чим відрізняється рест і дорест. Ну і, відповідно, вже в рестовій вже йде три фази.
І, відповідно, при повороті керма вас показує, як буде повертати ваш даний автомобіль. З правої сторони в нас намальована машинка, передній, задній парктронік. Запас ходу в автомобіля при повній зарядці зараз знайдемо. Зараз минуту. Так, ось при повній зарядці пробіг, тобто при повній стопроцентній зарядці автомобіль буде мати запас чотириста п'ять кілометрів. І споживання нашого автомобіля на сьогоднішній день сімнадцять і три кіловати. Тобто, якщо їхати помірно, у вас приблизно на сьогоднішній день буде десь чотириста п'ятдесят, там приблизно п'ятсот кілометрів. Є сервісна книжка, є всі відмітки. Останній сервіс вона заїжджала з пробігом дев'яносто вісім тисяч, це в двадцять четвертому році, шостого п'ятого дві тисячі, да, шостого п'ятого дві тисячі двадцять четвертого. І так само від початку. Сервісна книжка її. Ось її він-код. Також і тут написано, що коли робили, чи що коли потрібно було робити, не знаю, бачу от. А, в двадцять третьому, двадцять сьомому, щось двадцять п'ятому. Ну, потрібно розбиратися, не знаю, що то таке. Але він-код є, він-код її, ну і відповідно автомобіль е, теж вам зараз покажу на автомобілі він-код. Ось її він-код. Салон акуратний, почищений. Можливо, когось зацікавить дана автівка. Телефонуйте на мій номер телефону, номер телефону в шапці профіля. Ось багажник. От зразу дві зарядки, це на двісті двадцять, це в нас кабель на швидкісну. Присутній також фаркоп. До фаркопа присутні ключі, можна зняти і, відповідно, його положити в багажне відділення. З правої сторони в нас також нічого ніде не пошкоджено. Карти в нас цілесенькі, арки не поцарапані. Ось така рестайлова. Резина тут нова, правда зимова, і додатково додається ще чотири колеса з літньої. Відкрию вам лючок, щоб показати, що це вже дійсно трьохфазна. Ось, бачите, всі конектори в нас зайняті. Це є вже трьохфазний автомобіль. Отже, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте на мій номер телефону в шапці профіля, пишіть коментарі, лайки, кого що цікаве, телефонуємо. Дякую.